Шановні депутати, на сесію прибуло сімнадцять депутатів. Це позачергова сесія п'ятдесят перша восьмого скликання. Так що рахуємо сесію відкритою. І поряд-, на порядок денний у нас, а, лічильну комісію беремо. Ну, раз сидять Лісова, Савін, Демчук. Ніхто не проти? Хто за дану лічильну комісію, прошу голосувати, прошу опустити. Хто проти, утримались. Прийнято. На порядок денний виноситься два питання. Про внесення змін до комплексної програми забезпечення пожежної та техногенної безпеки, захисту населення і території Попільнянської селищної територіальної громади від надзвичайних ситуацій у двадцять першому — двадцять п'ятому році. І друге, про внесення змін до бюджету Попільнянської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Утримались? Прийнято. Чому виникла потреба? Ну, ви всі знаєте, що в Глибочицькій громаді сталася там біда дуже велика. Нам вони звернулися, щоб ми допомогли. Не тільки ми, ну, ми допоможемо. Зараз Олена Борисівна, лист у вас є, Олена Борисівна? Їхній лист є? Да. Ну, будь ласка, давайте по першому питанню про внесення змін до комплексної програми.
Пропонується розділ третій «Техногенна безпека» даної програми доповнити пунктом наступного змісту: надання іншої субвенції місцевим бюджетам на ліквідацію наслідків надзвичайної ситуації техногенного характеру, в тому числі на виплату матеріальної допомоги постраждалим. Прошу, будь ласка.
Це інша субвенція, ми, щоб так не давати, ми дамо Глибочицькій громаді.
Щоб ми могли виділити кошти.
Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Утримались? Прийнято. І друге питання про внесення змін до бюджету Попільнянської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Зачитувати звернення.
Ну, зачитай зараз.
Зачитати? У зв'язку з надзвичайною ситуацією техногенного характеру регіонального рівня, яка виникла другого липня двадцять п'ятого року у Глибочицькій сільській територіальній громаді, постраждали мешканці, пошкоджені об'єкти критичної е, соціальної інфраструктури, об'єкти і майно приватної власності сіл Березина, Кмітів, Левків, Гадзинка, Великі Кошариця. За попередніми орієнтовними розрахунками, потреба у фінансуванні заходів із відновлення пошкоджених об'єктів та інфраструктури становить понад сто двадцять п'ять мільйонів гривень. Загальна кількість пошкоджених будинків у селі Березина складає двісті тридцять два, з них двадцять один повністю зруйнований будинок, тридцять три критично пошкоджені, тобто не підлягають відновленню, сто сімдесят вісім пошкоджені та значно пошкоджені, в тому числі три багатоквартирних будинків, які знаходяться на балансі Глибочицької сільської ради.
Знищені та не підлягають відновленню клуб, бібліотека та ФАП у селі Березина. Значних пошкоджень зазнав Березинський заклад дошкільної освіти «Малятко». Також пошкоджень зазнали об'єкти комунальної власності інших населених пунктів: будинок культури в селі Левків, заклад дошкільної освіти «Капітошка» у селі Хмитів та Кошарицька гімназія. Ураховуючи значні пошкодження та обмеженість фінансових ресурсів бюджету громади та термінову необхідність забезпечення належного фінансування першочергових видатків, пов'язаних з ліквідацією надзвичайної ситуації, просимо знайти можливість виділити іншу субвенцію з місцевих бюджетів до бюджету Глибочицької сільської територіальної громади у сумі триста гривень, триста тисяч гривень на ліквідацію надзвичайної ситуації техногенного характеру регіонального рівня, яка виникла у селі Березина Глибочицької сільської ради Житомирського району Житомирської області, в тому числі на виплату матеріальної допомоги постраждалим. Водночас повідомляємо, що Глибочицька сільська рада Житомирського району Житомирської області підтверджує наявність благодійного рахунку, який відкритий на ім'я благодійної організації «Фонд громади Житомира», і кошти зараховуються там на наступні реквізити. Таке було звернення. Стосовно цього звернення ми виділяємо всю суму, яку вони просили, це триста тисяч, ну і вона піде на ліквідацію надзвичайних ситуацій техногенного характеру, в тому числі на виплату матеріальної допомоги постраждалим, так як вони зазначалися у листі. Прошу, будь ласка.
Є запитання? Ніхто? Я...
триста тисяч це хіба не мало, чи вони просять отак і давати?
Ну, в листі вказано триста.
У людей біда, то це ж.
Ну це ж не ми одні даємо.
Вони на всі громади так розрахували.
Чи держава допоможе?
Ще й держава, це ж так.
З миру по нитки, бідному сорочка.
Ну, вони ж так розрахували.
Вони ж розрахували, вони ж на що ще розраховують. Якщо нема запитань, я ставлю дане рішення на голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Прошу опустити. Хто проти, утримались, прийнято. Дякую, які питання виносились, розглянули. Може, є якісь запитання? Ну, вони там займаються зараз, ну хто матеріалами, але це ж шукати матеріали, вести, які там поки. Ми ще підготовили, набрали групу людей, які будуть їхати туди, там на день, на два, прибирати. Вони там по черзі наших, ну ми наших працівників, бюджетників, які будуть.
По черзі.
Там спочатку його треба прибрати, щоб знайти, куди його все вивезти, те, що було. Ну там біда, там люди геть без житла, без нічого поставали. Якщо нема питань, то я дякую всім.
Лічильна комісія. Лічильна комісія, підійдіть до нас, будь ласка. Анатолій Сергійович. Де там?